Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі. Урок номер три, тема уроку величини, фізичні величини та їх вимірювання. Пізнаючи світ, ми хочемо не тільки дізнатися, як і чому щось відбувається, але й, але й хочемо описати явища та тіла кількісно або за допомогою цифр. Наприклад, щоб пояснити, як швидко рухається автомобіль, ми використовуємо фізичну величину швидкість. Щоб пояснити, яка погода на вулиці, використовуємо фізичну величину температура. Щоб пояснити, наскільки великий слон, використовуємо фізичну величину масу. Щоб пояснити, наскільки далеко від Житомира Київ, використовуємо фізичну величину шлях. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Кожна фізична величина має певне умовне позначення з символом, виражається числовим значенням, має одиницю вимірювання. Якими фізичними величинами можна охарактеризувати стіл, який стоїть у кімнаті? Довжина, ширина, висота, площа, маса, температура тощо. Наприклад, довжину стола е- становить півтора метра. Записують це так. L маленьке дорівнює одна ціла п'ять десятих метра. У цьому виразі L – це умовне позначення довжини. А півтора метра – це числове значення довжини стола, М – це метр, одиниця вимірювання довжини. Температура стола становить двадцять один градус Цельсія. Записують це так. Т маленьке дорівнює двадцять один градус Цельсія. У цьому виразі Т маленьке – це умовне позначення температури. двадцять один – це числове значення температури кімнати. Позначення градусів Цельсія – це одиниця вимірювання температури. Чи у всіх країнах однакові одиниці вимірювання? Шкала Цельсія найбільш використована, проте, наприклад, у США використовують шкалу Фаренгейта. І таких прикладів можна навести з одиницею довжини кілька, таких як, наприклад, кілометр, фут, дюйм тощо та інші. Саме тому виникла потреба створити універсальну систему, в якій для фізичних величин введена одиниця, і тільки одна одиниця вимірювання. Відповідно, зараз у більшості країн світу діє запроваджена в тисяча дев'ятсот шістдесятому році міжнародна система одиниць, яка, яку називають система інтернаціональна або СІ. Є всього сім основних одиниць фізичних величин, а саме це метр, секунда, кілограм, кельвін, ампер, кандела, моль, секунда, А, а всі інші можна утворити з інших. Розглянемо наступне поняття як кратні та частинні одиниці. Чи зручно подати розмір комахи або відстань між Землею і місяцем в метрах? Я думаю, не, зру... не дуже зручно. Відповідно, розмір комахи зручно подати в міліметрах, а відстань між Землею та місяцем в кілометрах. Тому використовують частинні одиниці, одиниці, які менші від основних одиниць у десять, сто, тисячу і більше разів, та кратні одиниці, одиниці, які більші за основні одиниці в сто, десять, тисячу та більше разів, які утворюються за допомогою відповідних префіксів. Наприклад, один міліметр – це одна тисячна метра, один кілометр – це тисяча метрів. На наступному слайді ви можете побачити таблиці, які відтворюють частинні та кратні одиниці, де ми можемо побачити частинні саме деци, це одна десята, санти – одна сота, мілі – це одна тисячна, мікро – це одна мільйонна і е, нано – це одна мільярдна частинна одиниця. Так само є і кратні одиниці, це дека, десята, гекто, сот, сотня, кіло – тисяча, мега – мільйон і гіга – мільярд. Вимірювання та вимірювальні прилади. Як одержують значення фізичних величин? Значення фізичних величин одержують шляхом вимірювання. Вимірювання, е, виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Види вимірювань. Серед вимірювань існує два типи – це прямі та непрямі. Якщо взяти попередній слайд, то е, серед прямих це шукане значення фізичної величини отримують відразу за показом вимірювального приладу. Непрямі в цьому випадку шукане значення фізичної величини визначають е, за певною формулою, підставивши в цю формулу значення інших фізичних величин, отриманих в ході прямих вимірювань. Приклад у нас подача тої ж самої формули об'єму бруска, в якому довжина множена на висоту та помножена на глибину.
Вимірювальні прилади – це прилади, за допомогою яких вимірюють фізичні величини. Приклад вимірювальних приладів є лінійка, рулетка, секундомір, годинник, ваги, термометр, спідометр, діа, динамометр і нанометр. Зазвичай вимірювальні прилади мають шкалу. Шкала приладу являє собою сукупність штрихів, поділок і чисел. Штрихи – це риски, нанесені на шкалі. Поділки – це відстань між двома наближеними най-, найближчими штрихами. За шкалою можна встановити дві найважливіші характеристики вимірювального приладу. Це ціна поділки шкали приладу та межі вимірювання. Ціна поділки приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно різницю двох будь-яких наближених значень величин, наведених на шкалі, поділити на кількість поділок між ними. Спробуємо визначити ціну поділки шкали термометра. Відповідно для цього, що нам необхідно зробити? Перше, це е, обрати два найближчих значення температури, які наведені на шкалі, наприклад, шістдесят і п'ятдесят градусів Цельсія, і знайти їхню різницю, а саме за формулою шістдесят мінус п'ятдесят – десять градусів Цельсія. Далі визначити кількість поділок між штрихами, біля яких вказані ці значення, а це саме п'ять поділок, і е, реалізувати розрахунок, тобто отримати різницю, яка буде поділена на кількість поділок. Тобто десять градусів Цельсія поділено на кількість штрихів, а це саме п'ять. Відповідно, ціна поділки термометра буде являти собою два градуси Цельсія. Межі вимірювання приладу – це найбільше і найменше значення фізичної величини, які можна виміряти певним приладом. Так, наприклад, верхня межа вимірювань медичного термометра дорівнює шістдесят градусів Цельсія. Нижня становить мінус сорок градусів Цельсія. На цьому, в принципі, теоретична частина нашого уроку завершена. Практична частина в окремому відеовигляді розв'язання. Домашнім завданням є опрацювати параграф підручника три, номер три, вправи, виконати вправи номер три з першої по п'яту пункти. На цьому все. Дякую за увагу.